Бігти чи не бігти – ось в чому питання, але відповідь на нього знають наші спортсмени однозначно, адже вони біжать заради ЗСУ. Тож про усі етапи сьогоднішнього забігу під градирнями дивіться у прямих мовах далі.
Все було чудово, гарна траса, гарна підтримка, волонтери на дистанції, класно, і водичку, і бананчик, і яблучко, все пропонували. Військові пропонували навіть підвести, щоб я не напрягалася. Поставила свій особистий рекорд, дуже задоволена і організацією, і самим заходом.
Мені дуже сподобалась траса, більш-менш така без підйомів. Все добре, погода чудова, не було спекотно, організація супер, маркування траси гарне, пункти харчування теж нам сподобались, дуже смачно.
Старт організовано, як на мене, так, з точки зору організації добре, от, без нюансів, гарна траса. Сьогодні погодка така свіженька, от, але біглося гарно, от, тому супер. 15 червня в селі Світязь відбудуться всеукраїнські змагання на середній дистанції, також будуть змагання на олімпійській дистанції. От, запрошуємо всіх варашан, жителів громади, працівників РАЕС, які дуже активні у всіх видах спорту, приїхати до нас.
Прекрасна організація, траса прекрасна, не було взагалі ніяких перешкод. Погода прекрасна, дихати максимально комфортно. Дощик додає таких зусиль, бо він тебе охолоджує трошки і в тебе максимально класний, комфортний стан, бо коли спекотно, в тебе дихання важке. А в таку погоду прям максимально класно було бігти.
Дуже радий, що все-таки зареєструвався. Організація мені сподобалась, все чудово, пункти гідрації, підтримка. Мені дуже сподобалась траса, нелегка, але можна її подолати. Приємно вражений, виконав свою ціль і буду далі брати участь, якщо <laughs> буде наступного року.
Оцініть, будь ласка, маршрут, оцініть організацію.
Суперовий, суперовий маршрут, дуже гарний, рівний і дуже, дуже все класно було на маршруті і взагалі природа і все було чудове.
Ну, відверто кажучи, я бігаю зазвичай в горах трейли, а це така рівна була дистанція. І для мене перший раз такий півмарафон. Я дуже рада, що я його пробігла саме в Вариші. Дуже красиве місто. У вас такі ліси, такі поля, такі пташечки співають. Ще й погода, ну дощик, звичайно, але вона додавала такої атмосферності. А ще ваші волонтери – це найкращі люди. Вони так підтримували, що дай Боже.
Приїхав третій раз уже на забіг, починав з ХС, з ПС, тепер у вас на РАЕС. Погода чудова, Дуже легко біжиться, маршрут дуже шикарний, все рівненько, все гарно, організовано супер. Багато і поліції, багато медичних працівників, дуже смачний бограч. Дуже велике дякую, хто готував. Атмосфера дуже чудова, стараємось всі працювати, щоб швидше була перемога, щоб мирне небо для всіх настало, щоб всі жили в мирі, спокої, щоб повернулись нарешті сім'ї назад додому, люди в Україну.
Все, що ми не робимо, повинно йти на допомогу фронту. Безумовно, це треба зараз робити. І знімаємо якби шляпу перед всіма працівниками, що це робиться такими об'ємами.
Українське ядерне товариство ніколи не стоїть осторонь таких подій, завжди підтримуємо, завжди намагаємося якось зігріти чаєм або просто водичкою, накормити, підбадьорити. Ми не просто змагаємося чи підтримуємо спортсменів, ми робимо дуже хорошу річ, ми хоч трошечки допоможемо закрити якийсь збір, яких на даний момент дуже багато.
Українське ядерне товариство завжди підтримує дані заходи. Ми підбадьорюємо, нас можна трошки підкріпитися, ми подаємо водичку, ми завжди на позитиві даємо енергію.
Наша основна задача Українського ядерного товариства – це забезпечення волонтерської підтримки на етапі 21 кілометр. Незважаючи на погоду, що учасники, що волонтери мають дуже хороший настрій, адже сьогодні відкриття сезону, назвемо його так, це перший захід в цьому році. Нас забезпечує волонтерську підтримку 10 людей, цього достатньо, це 2 КП на маршруті, це на маршруті 11, точка 11 кілометрів і точка 15 кілометрів.
Я в захваті, не дивлячись на цю погоду, ми вже звикли, ну, як кажуть, у природи немає поганої погоди. І тому біжимо заради наших ЗСУ, збираємо кошти, допомагаємо, тому це благодійний захід, і ми не можемо пропускати такі моменти, тому що ми біжимо заради них, і вони тільки через них ми можемо робити, займатися своїми спортивними справами.
Дуже прикольно було те, що ми всі пересікались і кожен кожного підтримував. І я вивчила сьогодні один знак біговий, коли показують ось так вниз. Це означає, що ти можеш впасти на п'яти і бігти за людиною, так буде простіше. В момент, коли тобі складно. Наприклад, був підйом такий трішечки на початку, і мені ось так чоловік показав, що типу падай, і так простіше бігти, коли разом. І ми реально потім пересікалися, ми давали 5 <laughs> одне одному, і так було набагато легше бігти.
Біглося реально кайфово, траса добра, погода цьому сприяла, це дуже плюс великий. Рекорд я свій покращив, вибіг з 20 хвилин.
Організатори провели все на вищому рівні. Що найбільше сподобалося? Бограч. Після цього поїсти хочеться дуже завжди.
Ну, я біжу 5 кілометрів не вперше, і біглося реально важко, і покращив я свої результати. Ну, кулінарія плюс мені понравилася, і сама траса. Дуже було атмосферно. Very good було.
Ані дощова погода, ані прохолода не стали нашим спортсменам на заваді. Забіг під градирнями на півмарафон РАЕС 2025 відбувся. Спільно, разом усі ми зібрали понад 100 тисяч гривень на потреби наших мужніх Збройних сил України. Тому не зупиняємося на досягнутому, донатимо далі, підтримуємо усі спортивні ініціативи Рівненської АЕС та впевнено рухаємося далі вперед.